Коли шляхта чула ім'я Северина Наливайка, вона не сміялась, вона готувалась. Кінець шістнадцятого століття. Українські землі задихаються від утисків. Магнати володіють селами і людьми, православну віру витісняють, а спротив карають смертю. Наливайко не був князем і не мав замків. Він вийшов із простих, служив у козацьких загонах і знав – страх тримається лише доти, доки йому підкоряються. Він підняв повстання, яке охопило Поділля, Волинь і Брацлавщину. До нього йшли селяни, козаки, міщани, ті, кому вже нічого було втрачати. Маєтки шляхти палали не заради грабунку, а як попередження. Безкарність закінчилась. Польська влада кинула проти нього регулярне військо і гармати. Під Солоницею повстанців зрадили. Наливайка стратили у Варшаві. Але не знищили пам'ять, бо Северин Наливайко – це нагадування, український спротив почався не вчора.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.